Вітаю всіх! У цьому випуску докладно розповім про деякі способи заробітку за допомогою Telegram. Є варіанти, які розглянемо, і хоча б один із них вам підійде. Буде вже добре та практично. А якщо ви задієте всі ці способи, тоді вони зможуть замінити вам основну роботу. Або хоча б буде доповнення до вашого заробітку. Той, хто реально хоче заробляти, тот знайде варіанти. Головне – бажання та потяг до заняття. Все розкажу та покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Перший спосіб, про який хочу згадати, це айдропи. Багато хто вже знайомий з подібним способом. І якщо ви знаєте, що до чого, що і до чого, і про що йтиметься мова, тоді пролистайте трохи далі і переходьте на мій другий спосіб у Telegram. А, а зараз айдроп. Є айдропи з донатами і є, і є без. Наприклад, сайт Grass, який допомагає за допомогою розширення для нашого браузера використовувати менше одного відсотка нашого інтернету, щоб допомагати навчати штучний інтелект, та безкоштовно ми одержуємо монети, але його немає у Telegram. Заходити через браузер Kiwi, наприклад. Тобто, що я хочу сказати, що в Telegram дуже мало айдропів, які безкоштовні, тобто в які, в які не потрібно донатити. Використовуємо бот айдроп як спосіб заробітку. Після лістингу можна заробити від п'яти доларів і до ста доларів. Можна отримати шістсот двадцять доларів, ну це вже маючи багато підписників, тобто рефералів. У Телеграмі багато вже ботів роздали дроп, і багато ботів ми тикаємо, продовжуємо фармити і чекаємо на роздачу. Другий спосіб – це канали. Відкриваємо канали. Перший варіант – створення каналів для продажу, просувати їх, запрошувати людей, живу аудиторію мати, та після досягнення від тисячі підписників ви зможете вже продавати свої е, канали. Іноді покупці пропонують купити ваш канал, а іноді е, самим, самим потрібно шукати цих покупців. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Інший варіант створення свого особистого каналу у Telegram, яким серйозно ви будете займатися і рекламувати потім послуги людей, які будуть до вас звертатися, прорекламувати пост із каналом, блогом тощо. Рекламодавці будуть знаходити вас самі, коли ви досягнете тисячі підписників. А для цього повинна бути жива аудиторія, достатньо переглядів, щоб рекламодавця зацікавив ваш канал. Один пост у розважальному каналі від п'яти тисяч переглядів, ціна може становити від десяти доларів. І пост на каналі про криптовалюту, нерухомість, автомобілі, заробіток від п'яти тисяч переглядів, тобто підписників на каналі, може коштувати від сорока доларів до вісімдесяти доларів за один пост. При цьому аудиторія має бути активною. В Телеграмі так не виходить, що ви можете заспамити свій канал підписниками. Розкручувати свій канал – це дуже важко. Третій спосіб заробітку в Телеграмі – це боти, які відразу виплачують гроші на ваш канал. А, наприклад, ракета Spice Adventure. Прокачуємо ракету, виконуємо завдання, переглядаємо відео та заробляємо монети на виведення. Про деякі боти в Telegram, які відразу виплачують гроші, я розповідала окремо у своїх відео. Підписуйтесь на канал і дивіться всю інформацію. І четвертий спосіб, про який я хочу вам згадати в Telegram, це відкрити канал свій і рекламувати е, свої послуги. Наприклад, своє хобі. Ви в'яжете іграшки або займаєтесь різьбленням по дереву, хочете продавати свою творчість.
А може, добре, добре знаєте предмет музичного мистецтва, викладати уроки на гітарі, або перепродаж речей на зразок магазину в інтернеті, як це робиться в Інстаграм, наприклад. Рекламуєте свої послуги, люди до вас звертаються, ви продаєте свої, те, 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 чим добре займаєтесь. Кожен може заробити, використовуючи способи, про які я розповіла. Тільки треба мати терпіння та бажання цим займатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!